Я думаю, що для всієї країни цілком очевидно, що той нарив, який вибухнув в Закарпатті, на превеликий жаль, шляхом жертв, стрілянини, бо це абсолютно неприпустима річ, коли стріляють у сонячному Закарпатті чи в будь-якій іншій частині нашої рідної країни. Стріляти можна тільки в одному місці, на фронті, на сході, і тільки у ворога. Тільки у ворога, який зі зброєю прийшов на нашу землю. І більше ніде не можна стріляти. Ні в моєму Чернігові, де вибори будуть, і де вилучають зброю, ні в Закарпатті сонячному, ні в Києві, як от вночі із гранатомета по банку вдарили. Бо це називається «немає держави». Це називається безпреділ, махновщина, при всій повазі до батька Махна. Але якщо ми хочемо жити в нормальній європейській цивілізованій країні, має працювати закон. Причини стрілянини на Закарпатті очевидні. Це контрабанда, це кримінал. І те, що там звільнили керівника митниці чи начальника СБУ, але зверніть увагу, при цьому не звільнили прокурора області, хоча всім зрозуміло, що без криші прокуратури порушують кримінальні справи, закривають кримінальні справи, контрабанди бути не може. Для того, щоб вирішити проблему контрабанди, і не тільки на Закарпатті, на моїй рідній Чернігівщині та ж контрабанда, на Сумщині, на Харківщині, на Луганщині, ви думаєте, менше контрабанди. Скрізь на Херсонщині з Кримом менше контрабанди, скрізь контрабанда. Чому? Тому що нічого не помінялось. Тому що треба не начальника митниці звільняти, а від начальника до рядового інспектора. Всіх звільнити собак до останнього. Так само в прокуратурі всіх звільнити. Не тільки Шокіна звільнити, а до останнього прокурора і слідчого звільнити. Бо всі вони працювали в цій злочинній системі. Так само в судовій системі. Кажуть, провели судову реформу. Немає ніякої судової реформи. Прийняли закон про справедливе правосуддя. Пройшло вже кілька місяців від прийняття цього закону. Хтось відчув це справедливе правосуддя? Ні, не відчув. Бо судді як сиділи, так і сидять. Тому всіх до одного звільнити, до останнього районного судді і набрати всіх нових людей. Але не із-за кордону, при всій повазі, до пана Михайла Саакашвілі, до інших. Але вони можуть бути тільки радниками, помагати, передавати свій досвід проведення реформ. А реально працювати мають українські хлопці і дівчата, які сьогодні з дипломами про вищу освіту на базарах стоять, торгують, замість того, щоб реалізовувати себе в рідній країні. Сьогодні, виявляється, для того, щоб в Україні на своїй рідній землі я чогось досягнув, мені треба поїхати в Грузію, взяти там грузинське громадянство. І тоді мені скажуть, що я реформатор. А якщо ти із Вінниці, чи із Кацапетовки, чи з Борзни, чи із Коропа, чи з Прилук, то яка в тебе нема не світла голова, які в тебе незнання, ти на реформатора не тягнеш, бо в тебе немає закордонного громадянства. Я категорично з цим не згоден. Бо, по-перше, ми визнаємо свою меншовартість перед усім світом. От сьогодні я був на відкритті виставки Петра Ющенка, називається «Українці у світі». Так от від Володимира Великого усі наші, у нього там було десяток дочок, да, усі пішли по королівських дворах Європи, всі пішли. Ми 1000 років тому вже були в Євросоюзі, тому що яку країну не візьми, скрізь українська кров і українське коріння. А ми кажемо, дайте нам когось із-за кордону, щоб лад в Україні навели.
Якщо ми самі не наведемо ладу в своїй рідній країні, ніхто нічого нам не зробить.
Ну, вже ж до варягів ходили свого часу, запрошували.
Ну і толку того, доходилися до того, що до Москви дійшли. Оце Хмельницький таку катастрофу зробив.
Пане Олеже, все ж таки п'ятниця вечір, можливо, на сам кінець, ну, якоїсь доброї інформації підкинете від вас.
Добра інформація дуже проста, все буде добре. Не звертайте увагу на тих паразитів, політиків, на президентів, депутатів, прем'єрів. Приходять, відходять, приходять, відходять. Що найголовніше – це діти, це сім'я, це здоров'я, це благополуччя батьків. Тому хто не дзвонив батькам своїм, подзвоніть, привітайте, зустріньтеся на вихідні. І найголовніше – це життя людей. От берегти треба це життя наших військових, наших пенсіонерів, наших українців. Бо можна відремонтувати хату, можна відремонтувати дорогу, можна поміняти політиків. Єдине, чого не можна вернути, це життя, яке угроблене, не дай Бог, і здоров'я. Тому бережіть здоров'я, любіть своїх рідних, близьких, поцілуйте своїх батьків і поважайте Україну. Бо без України ми ніщо й ніхто.
Олег Ляшко, лідер парламентської фракції Радикальної партії Олега Ляшка, був разом з нами в підсумковому проєкті «День». Дякую вам.